У нас холодно. Я вирішила познімати відео на пам'ять. Виставлю його в Ютубі, і буде нам завжди пам'ять про нашу Муську. Вона дуже хворіє. У неї рак молочної залози. За останній місяць схудла наполовину. Залишилися тільки кісточки і шкірка. У нас дуже холодно. Із-за війни і те, що витворяє ворог, потрібно економити електроенергію. Тому Муська живе у курточці. Буду знімати і робити нарізки для того, щоб зберегти пам'ять про неї. Тому що не знати, в кого який останній день і коли він буде.